Друзі, вітаю, я Діна Бернацька, це Новини Лайв і це ваш правильний вибір, якщо ви разом із нами хочете розбиратися в усіх геополітичних процесах. Сьогодні у Брюсселі завершується дводенний саміт глав держав і урядів Європейського Союзу. У ньому, як нам відомо, із засобів масової інформації, до речі, там перебувають наші журналісти сьогодні, так беруть участь 27 лідерів країн Європейського Союзу, найвище керівництво Європарламенту, Єврокомісії, Ради Європи. На порядку денному, те, що нам відомо, це фінансова, збройна, економічна і гуманітарна допомога. Ну і зараз у Раді Європейського Союзу, у, так би мовити, гущі усіх подій, що відбувається там, знаходиться український журналіст-міжнародник, якого я вже готова вам представити. Друзі, це радник Комітету зовнішньої політики Європарламенту Ростислав Демчук. Ростиславе, вечір добрий вам.
Доброго вечора, Діна. Доброго вечора, наші дорогі телеглядачі. Вітання вам із серця європейської політики і Європи, Ради Європейського Союзу.
Раді вас вітати. Ми вдячні вам за те, що ви долучаєтеся до нашої розмови. Працюємо завдяки Збройним силам України. Ми з вами так вмикаємося тут із серця української столиці. Завдяки нашим воїнам, які оберігають кожний квадратний метр нашої країни, ми можемо спілкуватися. Пане Ростиславе, що відбувається, якими результатами можемо вже поділитися? Давайте підіб'ємо підсумки. Що вам відомо?
Ну, перш за все, хотілося б сказати, я почну в такій от хронології. Першим, хто вийшов із залу засідань, досить таки на вигляд впріла, це президент Європейського парламенту Роберта Мецола. Роберта Мецола коротко розповіла про перебіг дискусій під час саміту Європейського Союзу. І вона, зокрема, зазначила, що усі повинні розуміти, і мені здається, це я її цитую, мені здається, що усі учасники саміту ЄС зрозуміли, що сьогодні Україна є щитом для Європи, щитом від російських загарбників. Наразі Україна захищає Європу і бере на себе клопіт забезпечити безпеку Європи. Але і ми, відповідно, Європейський Союз, повинні, щоб це не була діяти так, щоб це не була вулиця одностороннього руху. Ми повинні також бути щитом для України з іншого боку і забезпечити Україну всім необхідним – зброєю, фінансами, ліками, гуманітарною допомогою, усім, чим ми можемо допомогти. Ну, пізніше вже фактично опівночі з'явилися перші результати домовленостей.
Що входило в цей пакет вчорашніх і сьогоднішніх дискусій? Вчора до півночі учасники саміту домовлялися, перше, про фінансування України за різними напрямками. Це, скажімо, перше, 5 мільярдів євро такі надійдуть Україні з фонду, Європейського фонду безпеки і миру для потреб безпеки України. Це 5 мільярдів.
Коли надійдуть?
Надійдуть. Дуже хороше запитання від вас, тому що воно було адресоване також і президенту Ради Європейського Союзу Шарлю Мішелю. І Шарль Мішель сказав, що ці 5 мільярдів потраплять уже в Україну до червня, тобто до початку літа, до червня місяця, цих 5 мільярдів. У нас ще є одна цікава опція, яка з'явилася буквально перед самітом. Ініціатива Урсули фон дер Ляєн, президентки Європейської комісії, яка запропонувала, щоб інтерес або ота комісія, яка набігла із заморожених активів, російських заморожених активів, надійшла в Україну. Це 3,5 мільярда євро. Велика кількість учасників, не велика кількість, а переважна більшість учасників саміту сприймали цю пропозицію досить скептично, оскільки всі розуміли, що Угорщина і Австрія будуть виступати проти. Австрія позиціонує себе як Так, Австрія позиціонує себе як нейтральна країна, і чогось вже почали вживати термін «нейтральна» до Угорщини.
Як нейтральну країну?
Хоча Угорщина є членом НАТО, а з іншого боку Угорщина виступає проти всіх мілітарних чи ініціатив Європейського Союзу.
Ну, це, певно, якісь слова дипломатичні, так, які намагаються начепити на Угорщину, але всі ми прекрасно розуміємо і знаємо, кому їхній прем'єр-міністр тисне руки.
Під яку так, або яку скрипку він грає і чию скрипку він грає, або під чию дудку танцює.
Ну от, так.
Так от, виявилося, що Угорщина була проти передачі цих 3 мільярдів євро Україні, але тоді домовились до такого формулювання, що ці 3 мільярди із заморожених російських активів підуть на оборону України і на мирні ініціативи. Туди включається розмінування, там, забезпечення воєнних госпіталів, протиповітряна оборона. Тобто це не будуть зброї, тобто кошти підуть не на наступальну зброю, а на оборонну зброю. Ну, як говорять, ну, і це гроші. Чи, як то кажеться,
І на це знадобиться, це надто необхідно, звичайно, 100%.
і на це так,
Тут варто зазначити, так, те, що я читаю з засобів масової інформації, що приємно для нас, для України, що канцлер Німеччини Олаф Шольц одноголосно і прем'єр Бельгії Олександр Де Крто підтримали ідею використання.
декору.
Це, певно, такий гарний вкотре політичний сигнал до України. Як вони себе там поводили?
Ну, дискусії були дуже гарячі, якщо ви розумієте, саміт розпочався о 12-й, і перші результати були відомі опівночі. Про що домовились? Отже, домовились про фонд, я вже сказав, 5 мільярдів, заморожені активи 3 мільярди, і плюс цього тижня вже відправлено 4,5 мільярда євро із тієї суми 50 мільярдів, які дуже кілька місяців над якими ламалися списи, із тієї суми 50 мільярдів, які розраховані на 2024-2027 рік. Вони вже, тобто транш, вже перший транш надійшов в Україну. Якщо будуть транші отак от щотижня по 4 із 4,5 мільярда євро, плюс ці всі допомоги, ну, порахуйте самі, це нескладна арифметика, але кошти дійсно, можна сказати, шалені. Це вже не говорячи про пряму допомогу зброєю. Тому що Нідерланди, наприклад, вчора прем'єр-міністр Нідерландів Рютте заявив, що вони готові надати Україні 3 мільярди на потреби, 800 мільйонів для чеської ініціативи, і плюс вони нададуть зброю, це високоточні ракети і бомби авіабомби для українських F-16. Тобто, як говориться, зі світу по нитці, бідному на сорочку.
Щодо чеської ініціативи, ось Бельгія так долучається. Хто ще з європейських країн, європейських лідерів висловили своє бажання доєднатися, долучитися, і чи підіймалося це питання?
Так, це практично Шарль Мішель розпочав свою зустріч із журналістами саме із цього питання, і він зазначив, що окрім Австрії і Угорщини, всі країни Європейського Союзу, тобто із 27 віднімаємо 2, 25 країн Європейського Союзу долучаються до чеської ініціативи. І фактично тоді для України є можливість покрити всі, фінансово покрити всі потреби для Чехії, вірніше, для Чехії і ланцюжком для України покрити всі фінансові потреби для того, щоб закупити загалом півтора, це 1 мільйон 500 тисяч снарядів лише за чеською ініціативою. І плюс продовжується програма усього Європейського Союзу, які обіцяли, що до весни ми одержимо один мільйон снарядів.
Мільйон снарядів, так.
Ну, наразі тут трошки питання це пробуксовує, Європейський Союз буксує, тому що вони ще не налагодили інтенсивне виробництво снарядів для того, щоб виконати оцю свою обіцянку на 1 мільйон снарядів для України.
Угу. До речі, Ростислава, а що з літаками? Бо в них терміни трішки так суваються, бо вони говорили спочатку, що літаки нам передадуть деякі країни Європейського Союзу, а в тому числі Нідерланди, там на початку, в першому кварталі 24-го року. Він уже закінчився, уже весна, слава Богу, на вулиці, тобто другий квартал. І чомусь мені здається, і це також і зазначають військові експерти, що, дай Боже, аби вони до осені доправили нам ці літаки. Чи підіймалася тема щодо F-16 або щодо інших винищувачів 4-го, 5-го покоління?
Ні, тут, оскільки це літаки американського виробництва, тому Європейський Союз не може робити впливи на постачання саме американської зброї, навіть якщо вона передається через країни, які входять в ЄС. Це більше компетенція країн НАТО. Тому сама тема F-16 про це не говорилося.
Угу.
Говорилося в загальному про тренування. Фактично тепер в кожній європейській країні чи країні Європейського Союзу набираються Військові офіцери, сержанти, солдати різного рангу військові українські для тренувань, для проходження, тому що тут чудові полігони для тренувань і є надзвичайні широкі можливості. От в цьому плані для українських військових двері розчинені дуже широко і їх вітають в усіх країнах, наших військових.
Це приємно. Щодо заяв президента Франції Еммануеля Макрона, які розлетілися по всім країнам НАТО, так точно, щодо відправки військових до України, чи підіймалося це питання, чи надавали пропозиції інші країни, можливо, Європейського Союзу, що разом із Францією готові підтримати Україну не лише на словах, не лише на зброї, а й живою силою?
Так, Еммануель Макрон дійсно зробив тектонічний зсув в свідомості бюргерів і політиків, і лідерів країн Європейського Союзу і країн НАТО, заявивши про те спочатку, так акуратно заявивши про те, що Франція готова надіслати в Україну для небойових дій, на цьому треба наголосити, для небойових дій в Україні. Тобто це може бути прикордонний контроль, скажімо, якщо країни Європейського Союзу, тобто військові країн Європейського Союзу чи країн НАТО можуть замінити українських прикордонників, ми маємо вже 500 тисяч вишколених військових, які можуть сконцентрувати свою увагу на Сході. Це питання також порушувалось під час нинішнього саміту. І, як відповів президент Ради Європейського Союзу Шарль Мішель, усі країни, кожна країна на свій розсуд буде долучатися або не буде долучатися. Ну, тут не так багато оптимізму, як, скажімо, із ініціативою, із чеською ініціативою, тому що Німеччина все ж таки вважає, що це не є правильним рішенням відправляти в Україну своїх військових. Угорщина, ви знаєте, тут не треба пояснювати і нагадувати про її позицію. Австрія – нейтральна країна. Ну і на превелике здивування для мене, Італія також не бажає надсилати в Україну італійських військових. Чомусь Міністерство закордонних справ Італії переконане, що відправка італійських чи європейських військових на територію України стане на перешкоді можливого дипломатичного діалогу із Росією. Ну, ось така ситуація, коротко, щодо цієї ініціативи Еммануеля Макрона. Але, в принципі, я думаю, що воно набирає дуже великої популярності.
Ростиславе, дивіться, читаю, що прокоментував цю ініціативу верховний представник Європейського Союзу і закордонних справ і політики. Тут я говорю про Жозепа Бореля. Він сказав, що ми не беремо участі у цій війні, ми просто підтримуємо Україну і маємо готуватися до майбутнього, нарощуючи обороноздатність нашої промисловості, але не лякайте людей без потреби. Війна не неминуча. Що є неминучим, то це необхідність підтримки України. Він сказав, що Європейський Союз не піде вмирати за Донбас і, ну, підсумовуючи, закликав просто не лякати європейців, що ми на порозі війни. Ну, досить таки неприємно чути від Бореля такі слова, що ми не підемо вмирати за Донбас. Тобто вони з однієї сторони говорять, що Україна – це щит від нападу Росії на Європу, а тут вони говорять, що ми не підемо вмирати за Донбас. Можливо, ми щось не так розуміємо і не до кінця піймали оцей такий настрой пана Бореля. Проясніть, поясніть.
Меседж пана Бореля. Щодо пана Бореля і щодо послідовності його висловів, то тут не лише коментатори, а навіть такі досить досвідчені дипломати не можуть зрозуміти послідовності і логіку його висловлювань. Скажімо, тут він говорить про вступ України в Європейський Союз негайно, вона вже є нашим членом. Це він говорив під час Мюнхенської конференції з питань безпеки. В понеділок він під час засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу він говорив дещо інше, і в цьому якраз те, що ви процитували, це відбулося у понеділок. Але пан Борель не дуже уявляє ситуацію і не дуже, мені здається, що його термін вже доходить кінця, доходить завершення на цій посаді, і тому в нього більше різних популістських гасел, ніж конструктиву. Тому що Макрон досить чітко заявив, що перебування військ країн Європейського Союзу не для бойових дій, тобто не для англійською мовою, скажімо, термін офенсивний і дефенсивний. Тобто офенсивний – це наступаючий або обороняючий на перших рубежах, тобто на фронт, на фронтовій лінії, а може, але ж Макрон говорив не про участь не на фронті європейських військових, А на території України для обслуговування ПВО, протиповітряної оборони, ремонту військової техніки, інструкторів, контролю кордонів і таке інше, шоферів, все те, що більше підходить до поняття логістика, логістична підтримка за рахунок європейських солдатів, за рахунок європейських військових. Мені здається, що Макрон не зовсім добре зрозумів, і тому не знаю, з якого дива він сюди приліпив Донбас і Крим, і що він там ще приліпив.
Угу. Ну, я вам так скажу, що ми тут не до кінця і розуміємо Макрона, і коли він тут надавав інтерв'ю і нашим журналістам, відверто вам скажу, що я намагалася відслідкувати сенс так у його думках і послідовність, мені цього не вдалося зробити. Ростиславе, ще хочу вас що запитати. Днями раніше у засоби масової інформації просочилася така історія, що Україну і Молдову таємно ідуть переговори, що таємно хочуть прийняти до Європейського Союзу на фоні того, що там відбуваються події у Польщі, хочуть це тишком-нишком просунути і підтримати. Чи чули ви щось у стінах так Європейського парламенту, чи таємно уже приймають Україну? Якщо так, то коли ми про це дізнаємося, про таку гарну новину?
Ну, чутками земля повниться, але, розумієте, це все чутки. Процедура є процедура. Таємних переговорів з цього приводу взагалі не може бути. Є дві ось такі обставини. Перша обставина – це те, що президент Румунії Клаус Вернер Йоганніс закликав сьогодні Європейський Союз, лідерів країн Європейського Союзу і керівництво європейських інституцій прийняти Молдову і Україну в ЄС за спрощеною процедурою.
Угу.
Як в чому саме полягає ця спрощена процедура, ніхто не може ще відповісти, і сам президент Румунії сказав, що цим питанням займаються його експерти, і вони передадуть оцю похідну карту для вступу України і Молдови в ЄС і експертам Європейської комісії сюди, у Брюссель. Але тут процедура існує Це закон. Він вписаний в закони Європейського Союзу, що процедуру не можна змінити. Вона для всіх країн є однаковою. Але сьогодні президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала іншу формулу: приймати країни-кандидати в Європейський Союз не за консенсусом усіх країн, а за звичайною більшістю. Тобто, якщо Угорщина, Австрія, хтось там іще буде проти, а більшість буде за вступ України і Молдови в Європейський Союз, то от за таким новим механізмом Україна може потрапити трохи швидше у Європейський Союз без перешкод, які можуть створити Угорщина і Австрія.
Угу. А чи приймуть таку ініціативу зі сторони Урсули фон дер Ляєн? Наскільки це ймовірно? Ви, як ніхто, розбираєтеся у цих процесах з вашого бачення, з вашого огляду?
Так, це дуже... Дякую, Діна. Це дуже цікавий топік, який з'явився на політичній поверхні і на дипломатичній поверхні у кулуарах Європейського Союзу. І аналітики, мої колеги, вважають, що є шанс, що Віктор Орбан підтримає цю ініціативу. Чому? Є надія на те, що Орбану ініціатива може сподобатись через те, що він лобіює, Угорщина лобіює країни, балканські країни для вступу в Європейський Союз. Угорщина підтримує Сербію, підтримує Чорногорію, підтримує... Вчора, скажімо, Боснія і Герцеговина також розпочала офіційну процедуру переговорів про вступ у Європейський Союз. І якщо Орбан і Угорщина, все їх політичне керівництво подумає, що таким чином за процедурою звичайної більшості проголосує Європейський Союз, то у корзину разом з Молдовою, з Україною потраплять і країни Балкан, які також стоять уже в черзі на вступ у Європейський Союз.
Угу.
Але, <coughs> перепрошую,
Угу. Ну, цікава ініціатива.
Але вчора, знову ж таки, керівництво інституцій Ради Європейського Союзу Шарль Мішель і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказали, що найкращою формулою пришвидшення вступу України і Молдови у Європейський Союз – це виконання тих завдань, які Україна повинна ще виконати. Це все ж таки залишається питання у законодавстві українському, судова система і також долучення України до... Боже. Чекайте, я якось мене вистрибнуло.
До родини Європейського Союзу.
Ні,
<laughs>
йдеться про Римський статут. Україна визнає Римський, так.
А, має ратифікувати Римський статут. Угу.
Україна визнає Римський статут, визнає суд кримінальний, так, але не ратифікувала Римський статут.
Але не ратифікувала поки. Ми обома руками і ногами, пане Ростиславе, підтримуємо Римський статут і ратифікуємо його, і хотіли би побачити вже Путіна у Гаазі. <laughs> Хай приїжджає до України, ми його тут одразу відправимо до найгуманнішого суду у світі. Дуже дякую вам.
До речі, хочу вам похвалитися тим, що був я на засіданні, коли в Гаазі судили Слободана Мілошевича і як його під білі рученьки відправили в камеру газької тюрми.
Ростиславе, давайте домовимося, що одне із наступних наших включень буде із Гааги, де ви будете свідком так, під час суду над Путіним, під час суду над Лукашенко і ще дотичних і причетних осіб, які вбивають наших українських дітей, наших українських громадян, які запускають у мирних жителів ракети і вбивають наших хлопців на передових позиціях.
Під час суду над Путіном.
Дякую вам, Ростиславе, за ваш час, який ви виділяєте, за оперативну інформацію. Для нас це надзвичайно важливо.
Дякую, Діно, за запрошення, дякую за діалог. І на все добре, до зустрічі, сподіваюся.
До зустрічі. До зустрічі. Друзі, Ростислав Демчук, журналіст-міжнародник, радник Комітету зовнішньої політики Європарламенту, був з нами на зв'язку.
Хай щастить.
Це новини лайв, друзі. Дякуємо, що ви обираєте нас. Це ваш правильний вибір. Разом із вами далі будемо стежити, що відбувається не лише в Україні, але, зокрема, як ми сьогодні вже обговорили, у стінах Європейського парламенту. Я Діна Бернацька, бережіть себе і до зустрічі.